Вона відкрито говорила про вільне кохання, не знала страху та перепон, любила фотографуватися та красиві вбрання. Себе красунею не вважала, хоч і підробляла моделлю. 36 років яскравого, насиченого і короткого життя. 38 віршів і у цьому вирі романтики боротьба та смерть за Україну. Привіт! З вами Ольга Боровець, і сьогодні у подкасті «Про любов» від радіо «Ми з України» розповім про Олену Телігу. Найвиразніше її колись описала у своєму спогаді поетеса та феміністка, очільниця Союзу українок та членкиня жіночої чоти УСС Марія Бачинська-Донцова, дружина Дмитра Донцова.
Олена Теліга була чарівна жінка, повна індивідуальної жіночої принади. Говорила глибоким альтовим голосом, сміялася часто, закотисто, мала регулярні риси обличчя, рівний ніс, виразні уста і живі очі, що вміли кидати блискавиці. Була вище середнього росту, шатенка, рівномірної будови і пристрасно любила танці. Розсипала свою зайвину перлисто, комусь там дотик рук, комусь гарячий сміх.
Олена Теліга народилася під Москвою у липні 1906-го. До шлюбу її прізвище було за різними джерелами Шовгенів чи русифікований варіант Шавгьонова. Її батько Іван Опанасович Шовгенів, вчений інженер-гідротехнік з Харківщини, викладав у Московському інженерному училищі. А мама Юліанія Нальянч-Качковська, вчителька з Хмельниччини, з української православної священичої родини, яка мала білоруське коріння. Коли Оленці було 5 років, Шовгеніви переїхали у Петербург, а коли виповнилося 12, перебралися до Києва. Спершу Олена вчилася у жіночій гімназії, а далі у звичній трудовій школі, бо ж приватну освіту згорнули. У родині усі спілкувалися російською, середовище довкола було російське, але після більшовицької революції Шовгеніви долучилися до боротьби саме за українську державу. Батько Іван Шовгенів очолив департамент водних, шосейних і ґрунтових доріг Міністерства шляхів УНР, а старший брат Сергій долучився до армії УНР. У листопаді 1920-го батька Олени Теліги разом з урядом евакуювали у польський Тарнув. Олена тоді з мамою і молодшим братом вирішили залишитися у Києві. На них чекала величезна скрута. Олена змушена була полоти городи у селах під Києвом, допомагати матері продавати або міняти речі, усе, щоб купити їжу. Лише за 2 роки з липня 1922-го родина змогла приєднатися до батька у Подєбрадах в Чехословаччині. Там Олена потрапила у коло українських поетів та інтелектуалів, колишніх вояків армії УНР. Там же у Чехословаччині вступила на історико-філологічний факультет Українського високого педагогічного інституту імені Драгоманова у Празі.
Саме у Чехословаччині Олена познайомилася з студентом Української господарської академії Михайлом Телігою. Михайло був високий, вродливий і ним дуже захоплювалися жінки. При цьому він був працьовитий і відповідальний. Разом з Оленою вони танцювали у групі Василя Авраменка і відвідували аматорський драматичний гурток. 1 серпня 1926 року Олена Шовгенів стала Оленою Телігою. Вона одружилася з Михайлом Телігою. Їх вінчав православний священник у церкві Святого Миколи у чеських Подєбрадах. Усе життя Михайло був таким собі тихим героєм. Він опікав свою Оленку, відходив у тінь, аби вона виблискувала. Деякі дослідники біографії Олени Теліги вважають, що подружжя жило за принципом вільного кохання. На підтвердження цьому наводять лист, який Олена писала Михайлові ще до одруження.
Любов свобідна, Михайлику, і я ніколи не візьму ніяких обіцянок і нічого такого. Робіть, любий, як знаходите краще. Ходіть всюди, знайомтесь, танцюйте, фліртуйте, і мені ви ніколи не зробите неприємності. Тільки така любов гарна, як у нас, коли вона не обов'язок, а світле, радісне, вільне щастя. Тільки будьте завжди щирим. А я знаю, що я для вас єдина.
Біографи приписують Олені Телізі зв'язок з багатьма видатними чоловіками, зокрема і з редактором журналу «Вісник», у якому тоді друкувалася Теліга, Дмитром Донцовим. Їй було 23, йому 45. Він майстер слова, ідеолог українського націоналізму, і саме він зміцнив патріотичні настрої Олени, а ще називав її милим створінням. Почалося усе з листа. У 1928-му Олена несподівано отримує лист від редактора літературно-наукового вісника Дмитра Донцова. У листі він дає кілька порад і повідомляє, що схвалив її текст до публікації. Олена шокована, адже вона взагалі нічого нікому для якихось публікацій не надсилала. З'ясувалося, що це друзі надіслали Донцову її твори потай від неї. Ось так Теліга почала публікуватися і зблизилася з Донцовим. Що саме між ними було чи не було, достеменно невідомо. Офіційно Донцов був наставником Олени Теліги. Однак влітку 1933-го Теліга писала Наталці Лівицькій-Холодній про Донцова не зовсім як про наставника.
Натусенько, ти не уявляєш, який він мені дорогий. Не мені зорієнтуватися в тому, що це є. Кохання, обожання, приязнь чи захоплення. Чи не те, не друге і не третє. Але це почуття таке глибоке, що ти мусиш з ним погодитися. Мене мучає одне. При всій моїй великій любові до Михайла у мене нема до нього кохання. Життя є дуже тяжким для нас обидвох, а зокрема для мене, бо я з любови до Міші стараюся не показати йому брак кохання.
За словами дослідників, саме Донцову Теліга присвятила вірш «Подорожній».
Відпочинеш і підеш знову. Що ж, заходь до мого дому.
Щоб вином моїм рубіновим затопити дорожню втому. Гостре щастя раптовим блиском мою душу до дна пропалить. Не чужий ти, а свій і близький. Це ж на тебе я так чекала. Вдень звичайний розквітне свято, мов бузок запашний у січні, і кохання легке й крилате, я запрагну змінить у вічність. Ти відходиш вже? Що ж, не плачу. Не сумуй і ти, подорожній. Хтось незнаний нам шлях призначив, і покинуть його не можна. Біль зламаю, а сльози витру. В зимну ніч на твої дороги тільки сміх мій весняним вітром буде бігти. Тобі навздогін. Ох, чому ж це серце б'ється молотом, а уста мої розквітла китиця? І чому це полум'ям і золотом кожна річ в моїй кімнаті світиться? Повернувся, хоч тебе й не кликала, а слідом весна моя заблукана. І згоряють у вогні великому всі закони, що були розлукою. Знову осінь утікає злякано, під травневою рясною зливою. Перший раз сьогодні я заплакала. Не сміюся, бо така щаслива я. Залишайся, щастя вип'ю келихом. Однаково, чи своє, чи вкрадене, буде шлях тобі без мене скелистим, а життя моє без тебе зрадою.
Назавжди різними шляхами Теліга і Донцов пішли влітку 1941-го. Він поїхав подалі від війни, а вона в саму окупацію боротися. Чимало про Олену Телігу можна дізнатися від письменника та журналіста Юрія Клинового, сина Василя Стефаника. У своїй книзі статей та есеїв «Моїм синам, моїм приятелям» він присвятив Олені Телізі цілий розділ, адже був її палким шанувальником. І, можливо, не просто шанувальником. Вперше він її побачив у листопаді 1938-го на святкуванні дня народження Донцова і був зачарований з першого погляду.
Сиділа вона коло іменинника, вродлива жінка в зеленому костюмі, який з ніжною виразністю передавав принади її стрункої постаті. Я був завжди переконаний, таку хибну згадку передала мені моя пам'ять, що поетеса мала зелені очі, але співавтори збірника, в їх числі й упорядник, одноголосно ствердили, що її очі були не зелені, а карі. Очевидно, таке враження зробила на мене не лише прегарна гостя з Варшави, але й її костюм, що надав її очам зеленого кольору.
Писав Юрій Клиновий. Він дивився за нею весь вечір. Потім уся компанія відправилася у заклад, який називали «Пекелко» у Львові, на Пекарській.
Хоч я був не цілком тверезий, у моїй голові палала ще одна лямпа, крім тієї, яку засвітив алкоголь.
Це захоплення чарами поетеси, її рішучим словом, яким вона панувала над товариством. В цьому я не був самотній. Всі, старші, молодші, Донцов мав тоді 55 років, був між нами найстарший, ентузіастично розмовляли з Оленою, кожен намагався втиснути своє ваговите слово.
Згадував Юрій Клиновий.
Аж ось почулися ліричні звуки танга. Щось наче електричний шок пішов по гостях. Тоді сталося диво, якого я й досі не годен собі пояснити. Я рвучко підвівся, підійшовши до Олени, і без одного слова потягнув її в танок.
Клиновий пише, що насправді він не вмів танцювати, але тоді вперше танцював доволі вміло, не ставав Олені на пальці і цілком піддався чарам танцю та збагнув велику силу музики. Пізніше він дізнався, що поетеса була дуже вправною танцюристкою, адже коли у них з чоловіком у Варшаві не було роботи, вона танцювала українські танки у нічних закладах під акомпанемент бандури свого чоловіка. Після повернення у Варшаву Олена написала Клиновому лист, у якому згадала і той вечір та танець.
Ти потягнув мене в танок так владно, ніби я належу тільки тобі і нікому іншому.
Писала Олена Теліга. З того часу вона з Клиновим багато переписувалися, і про листи син Стефаника згадує у своїй книзі. Стосунки їхні охололи після розколу ОУН, адже опинилися вони у різних частинах. Олена Теліга любила фліртувати і вміла це робити. Чи усі флірти були платонічними, ми ніколи не дізнаємося. Самі ж флірти вона не заперечувала. На початку 40-х у краківському часописі «Ілюстровані вісті» навіть з'явилася карикатура, на якій поруч зі словами пісні «А за мною молодою ходять хлопці чередою» намалювали Олену Телігу. Вона була в капелюшку з таким задертим догори носом і вела за собою череду хлопців, а позаду ще й плентався пес. Теліга страшенно образилася. Ні, не через хлопців чи якісь там натяки. Їй не сподобався капелюх, фігура і оцей задертий ніс. А найбільше обурив пес, який плентався позаду. Єдине, що Олена не критикувала, це череду хлопців. Михайло Теліга бачив і знав про флірти дружини і ревнував сильно та боляче. Боляче часто і для Олени.
Я руці, що била, не пробачу. Не для мене переможний бич. Знай одно, не каюсь я, не плачу, ні зітхань не маю, ні злоби. Тільки все у гордість замінила, що тобою дихало й цвіло, а її тверда й холодна сила придушила тепле джерело. Але навіть за твою ж підсруту стріл затрутих я тобі не шлю, бо не вмію замінять в отруту Відгоріле соняшне люблю.
Писала Олена Теліга. Додам, що шпіцрутен – це палиця для покарань. Зрештою, Михайло не витримав усього і просто пішов від Олени. А вона написала свою вірність і попросила його повернутися.
Від сонця свята непогоди буднів, щоб не змінилися безцінні фарби, в твою скарбницю я складаю скарби, які дає мені моє полудня. Скарбницю ту ти залишив безжурно, а я сховала у глибокий спокій, де інших пристрастей рвучкі потоки її не змиють у годину бурну. Приходять люди, і золоті пориви несуть за скарби, що господар кинув. Та я не хочу за найвищу ціну віддати те, чим володіє привид. Так часом хтось у невимовній вірі, яку не вбити ні рокам, ні втомі, пильнує квіти у порожнім домі і сум кімнат самотнім кроком мірить. Перед вікном шумлять, шумлять тополі, і захід сонця, мов кривава рана, і на столі розкрита книжка пана, що, може, не повернеться ніколи.
Михайло повернувся і залишився з Оленою до останнього подиху. Олена Теліга, як я розповідала, росла у російському середовищі, але виросла не просто проукраїнською, а палкою націоналісткою. За порадою Донцова вона вступила в Організацію українських націоналістів ОУН. З початком Другої світової і до 1941-го Теліга жила у Кракові, готувалася до повернення у Київ. Саме у 1941-му Олена познайомилася з Уласом Самчуком. Письменник та журналіст їхню першу зустріч називав фатальною.
Пригадую цю зустріч у подробицях. На дворі накрапає, біля третьої години по обіді. Заходжу до каварні в товаристві Чирського, тиша, спокій, небагато гостей, деякі з них грають у шахи. І враз по сходах вниз, бо каварня містилася в сутеренах, легко і звинно вбігає дівчина років 20 в прозорому, ясно-зеленому плястиковому плащі.
Писав Улас Самчук у книзі спогадів «На білому коні». Далі він продовжує.
І виявилося, що це не так дівчина 20 років, як елегантна пані років 30 з прекрасним темно-бронзовим волоссям, злегка кирпатим, кокетливим носиком і виразними зеленкавими очима.
Улас Самчук у своїх спогадах дослівно описав діалог після того, як їх представили одне одному.
Своїм приємним, виразним, злегка забарвленим якимось акцентом голосом сказала: «То це так виглядає Самчук?» Вимовляючи моє прізвище Самчук. «Ви, здається, розчаровані», – відповів я.
Я думала, ви гігант, Волинь, кулак, а між іншим, кулак. Ви для мене не Волинь, а кулак. Читала його два рази. Для мене це несподіванка, сказав я. А от уявіть, і я собі вас якраз таким уявляла. Такий лев, а це всього лиш Улас, сказав я далі. Вона дивилася мені просто у вічі, ніби хотіла щось розгадати.
Писав Улас Самчук у спогадах про знайомство з Оленою Телігою. Додам, що «Волинь» – роман Самчука про селян, котрі намагаються вижити на Волині, яку у час Першої світової розділили між кількома державами. А «Кулак» – роман про кохання людей з протилежними переконаннями. У ньому, по суті, протиставлені більшовики та Європа. З тієї першої зустрічі Улас Самчук часто бував у Теліг вдома. І у спогадах писав, що Олена
Любила дружбу, ніжність, щирість, приязнь і тепло, як контраст до її бравурної, майже гусарської постави героїзму. Ми майже з першого слова стали і лишилися до кінця друзями.
Після вторгнення німців у Радянський Союз чимало українців, які жили у еміграції, потягнулися в Україну з надією відновити її незалежність. Олена Теліга з Уласом Самчуком вирішили пробиратися до окупованого Києва. Цей шлях Улас Самчук дуже ретельно описав у своїх спогадах. Він згадує, що ніч перед виїздом з Кракова ночував у Теліг, описує, у чому була вбрана Олена і як Михайло допомагав їй зібратися та просив наглянути за нею, бо вона ж усе розгубить. Згадує, як прокинулися о 4:00 ранку і без сніданку рушили на вокзал. Улас Самчук докладно згадує, як вони вийшли з потяга у Ярославі, як писали послання він своїй Марії, а Олена своєму Михайлові. Навіть описує, що їли та які крамниці бачили, про що говорили і у кого зупинялися на ночівлю. Далі потягом вони поїхали у село Сосниця, де ночували ще одну ніч у домі священника. І наступного дня підійшли до мети подорожі – перетину кордону.
Разом ми виробили такий план. Було покликано з села жінку з малим хлопчиком, яка мала б забрати урядно наші речі і нести їх ніби прання до річки. З нею має бігти також її хлопчик, щоб виглядало це менш підозріло. О першій годині пополудні, звичайно, міняється гранична варта, і тоді границя найменш пильнована. До границі нас мала б проводити панна Рудевська, щоб виглядало це на звичайну прогулянку. А далі вже брід і наша доля, зла або добра.
Також Улас Самчук писав у спогадах, що перед перетином кордону Олена Теліга написала лист своєму Михайлові.
Мій дорогий Михайлику, пишу тобі за хвилину до переходу. Сиджу у надзвичайно симпатичного панства, родини панотця Рудевського в Сосницях, звідки переходимо. Тут ми були кілька годин і ніч, як у себе дома.
Якби ти мав колись переходити, зайди конечно сюди. Ніде так не було мило і затишно. Надіємося, що перейдемо річку щасливо. Здається, тут нічого не чекає злого. При першій же оказії передай мені куферок і поклади туди сірий капелюх. А головне, збирайся й сам.
До цієї картки пан отець зробив пізніше дописку.
Пишу тих пару слів, бо хочу вас повідомити, що ваша пані щасливо перейшла сьогодні о 13-й годині. Рудевський.
Далі Теліга з Самчуком добралися до Львова, де їх зустріли інші однодумці. Разом обговорювали і планували запуск нової української газети у Києві та навіть пропаганди у радіоефірі. Самчук з ніжністю згадував, якою у той час була Олена Теліга.
Вона вміла бути винятково жіночою, майже наївною, дуже ніжною, але разом це був кремінь, що викресував іскри. Пригадую її вічні турботи за свою зовнішність. Вона хотіла бути завжди у формі і завжди блищати. Вона гостро реагувала, коли хтось робив їй з цього приводу негативні зауваження, і дбала не лише за себе, але й за інших біля себе. Вона пробирала мене за недбалість моєї краватки метелика, з якою я й справді не міг дати собі повної ради, і була мені дуже приємно помічною силою. Ви мусите виглядати, на вас дивляться. Дивіться, як виглядають ваші чоботи.
У Львові політик та поет Олег Ольжич, який очолював тоді революційний трибунал ОУН, поділив усіх на дві групи. Олену Телігу хотіли з однією з груп залишити у Львові. Вона не погодилася і попросила Самчука якось вплинути на Ольжича. Зрештою, Ольжич сказав, що Олена може їхати, але Улас Самчук має залишитися замість неї. Закінчилося усе тим, що і Самчук, і Теліга у вересні 41-го опинилися у Рівному, де разом працювали майже до кінця жовтня над газетою «Волинь». Але Олена хотіла у Київ.
Я не переконаний, чи це відповідне місце для Олени з її ідилічною уявою про Київ. Вона готувалася до нього як наречена до шлюбу. Стільки шилося, перешивалося, примірялося, і все це для Києва. І от вона побачить його у такій макабричній подобі. Це вже не Варшава, не Краків і навіть не Львів. Тут треба ступати обережно, як по тонкому льоду, і мене це поважно турбує. Знаю, що завзята Олена не розуміє слова «обережність». Воно не для неї створене, її стихійна щирість і простота можуть бути для неї фатальними, але такі аргументи. Тепер ніякі аргументи, і годі їх повторювати.
Писав Улас Самчук у своїх спогадах. Олена ж тоді писала у листах своєму Михайлові.
Моє ти золотко рідне, мій найліпший у світі Михайлику. Любий мій, рідний мій, не моя це вина, не лише думаю весь час про тебе. Боже мій дорогий, як я сумую без тебе, так мені тебе бракує, як ніколи в житті. І не віриться, що ми з тобою ще побачимося, бо такі ж тепер тяжкі часи.
Мені так боляче, що тебе нема зі мною. Ми б, певно, підсварювалися, але пізніше мирилися б. Рушай, рідний, як тільки зможеш, а речі візьми лише свої і постіль. Мені вже не вези нічого, я все маю. Хіба якусь фарбу до уст. Любий мій коханий, вже так пізно. Бажаю тобі якнайдорожчого, здоров'я і успіху. Хай тебе Бог хоронить. Вірю, що ми зустрінемося живі і здорові і заживемо знов разом. Пам'ятай одно, яка я не є, але я тебе, рідного, дуже і дуже люблю. І життя без тебе не уявляю.
Далі Олена Теліга таки поїхала у Київ. Наприкінці листопада 1941-го до неї приєднався і її чоловік Михайло Теліга. У Києві Олена очолила створену Ольжичем спілку українських письменників, редагувала тижневик «Літаври» та увійшла до складу Української національної ради. У передостанньому листі з Києва Олена Теліга писала:
Ми йшли вчора ввечері коло засніженого університету. Самі білі і замерзли так, що устами не можна було поворухнути. З холодного приміщення спілки до холодного дому. Але за цим снігом і вітрами відчувається вже яскраве сонце і зелена весна.
Взимку 42-го у Києві почалися німецькі репресії. В середині січня чимало українських діячів, яким загрожував арешт, виїхали з Києва. Поїхав і Олег Ольжич. Він довго переконував подружжя Теліг їхати з ним, але Олена заявила.
Ще раз із Києва на еміграцію. Не поїду. Не можу. Ми з Михайлом залишаємося в Києві. Ми знаємо, що буде. І ми готові на те.
7 лютого 42-го гестапо арештувало у Києві понад 200 українських діячів. Вранці 9 лютого Ольжич терміново повернувся у місто. Він сподівався таки вивезти Теліг, але спізнився. Буквально на кілька годин. Він не міг собі цього пробачити до кінця життя. Того дня Олена Теліга пішла на засідання спілки письменників. З нею був і її чоловік Михайло. Гестапо влаштувало засідку. Перед затриманням оголосили, що ті, хто не належать до спілки письменників, можуть вийти. Михайло Теліга не входив у спілку, але дружину не покинув. Невідомі ані дата розстрілу, ані точне місце поховання Олени та Михайла Теліг. Найбільш ймовірною версією вважається, що їх стратили у тому ж лютому 1942-го у Бабиному Яру. Умовною датою смерті вважають 21 лютого. Як казали потім, вона померла за ідею, а він за неї.
Життя кружляє на вузькій межі нових поривів, таємничих кличів, і видаються зайві й чужі, давно знайомі речі і обличчя. В осяйну ж мить, коли останком сил день розливає недопите сонце, рудим конем летить за небосхил моя душа в червоній амазонці.
Олена Теліга, якій було лише 36 років, залишила по собі лише 38 віршів і багато-багато любові. Підпишись на канал Радіо Ми з України, поділися відео з друзями.